Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. Незважаючи на те, що літо, у нас випав сніг. Ось тут можна побачити навіть сліди таких чудних звірів. Сімейства котячих <laughs> повзали, а все чого, то що нам привезли мінерали. І засипало все тут нам порохами. Нічого, колись приберемо вже на робочому тижні, зараз вихідні, покажемо вам, як виглядають наші ферми, доглянемо за поросятками, так що погнали. Так, ось така у нас тут situation. Тут у нас поросята десь уже кілограм по сімдесят ідуть. Уже підросли, скоро будуть через, ну, думаю, тижнів три будемо починати їх важити на третій тиждень. Вже є ті побільші. Звичайно, не всі такі прям рівномірні, в тому плані, що там діапазон може вже сімдесят вісімдесят п'ять деякі є, бо вон такі вже сидять дебелі пацюрики, то треба буде їх скоро вже пробувати. Так, зараз будемо, в общем, набирати соломку і роздавати поросяткам і дивитися, як вони тут поживають зі вчорашнього дня. Навірно, вже скучили за нами. Так, глядачі, в нас сьогодні пішло трошки діло не по плану. Ну, в тому, в тому сенсі, що одна свиня не витримала своєї долі і, скажімо так, відійшла в інакший світ. Тому, щоб її прибрати, їй було ще вчора погано, я її забрав, але сьогодні прийшов і все. Ну, прийдеться її витягувати. Для цього беремо такий от тросик, цепляємо за ножку і волочимо її вручну. А потім вже цепляємо до машини, і я покажу місце, де ми їх кладемо і їх забирають. Потягли, скажімо так, це нелегко, але іноді таке трапляється. Взагалі-то, в принципі, по цій, по цій фермі в нас смертність іде менше двох відсотків. Це таких, знаєте, тяжко свиней. Ну, більше не так фізично, то понятно, але і морально. Стільки трудилися, а вона вже майже дев'яносто кілограм і гіг. Ну нічого, така робота.
Працюємо далі. Під'їхали ми до вагончика нашого з соломою. Оце тут у нас на одній з ферм так складається, виходить, такий невеликий прицеп з дахом. Тут ось кидаємо ту солому, яка мокра, ми її не даємо, потім це, так скажімо так, чималий об'єм, велике господарство, то тут все вже розумієте, все робиться систематично. В тому плані замовили трактора, він там приїхав раз на місяць, все вичистили хлопці. Ну, коротше, це не так, як захотів, узяв, під'їхав три минути, тут їхати сюди також чимало часу. Тому трохи валяється на підлозі, але це все, скажімо так, виробничі вже дрібниці. Зараз беремо таку ось гарну солому, це ще минулорічний харвест, і будемо роздавати нашим пацюрідзе. Ось тут у нас в цьому маленькому такому загончику у нас знаходиться тільки чотири <clears throat> таких у нас поросятка. Чого вони тут? Тому що в них є грижі. Ось я зараз вам візьму камеру, покажу. Ось тут, можливо, нижче буде видно. Ну тут, да, он видно. В них такі чималі грижі. І вони тут зараз живуть, щоб їх просто менше інші свині турали. Ну тут видно, да, така невелика грижа, трошки менша. Тут, звичайно, покрупніша, але вони наче як зупинили свій ріст, ці грижі, і вже, в принципі, залишаються стабільні. Тут ось у них знаходиться такий резиновий коврик, отакий мат, щоб вони могли лягати і їм е, грижа, скажімо так, не шкреблася об бетон. Хоч їх тут уже й менше, четверо, вони собі лягають, спокійно відпочивають, але е, все-таки для безпеки і так далі краще мати резиновий мат, щоб вони спали на ньому, вони полюбляють тут лежати, і побільше так соломки, щоб тут теж трошки лежало, щоб воно не шкребло їм грижі. І, в принципі, нормально вони ростуть, виростають, ми їх здаємо разом з усіма, але тільки коли грузимо фуру, там окреме таке відділення. Так що такі свинки теж мають шанс на вирости і поїхати в магазин. Все. Пип-пип-пип-пип-пип. <laughs> Тут після гриж у нас ідуть такі звичайні свині. Так що роздаємо їм ось соломочку. Вони всі, видно, до неї активно на неї реагують. Ми даємо їм кожен день. Вони вже знають, що це таке. Вони всі встають її поковирять. Головне туди, подалі зажбурить під стіну, щоб вони не так швидко її спихнули сюди до цієї щільової підлоги. Люблю, коли така соломка брикетиками попресована, її можна так нормально закидати. Процес простий, але рутинний. А ну дивимося, що це з цим пасажиром он лежить. Мені щось не дуже він подобається. Щ. Що трапилось? Да, він щось не дуже такий веселий, треба його забирати туди, до інакших. Отак трапилось. До речі, от така чепуха, блін, місяцями буває, нікого не лічиш, хворих взагалі немає. Ні мертвих, ні хворих взагалі, там за місяць один. А от буває, як піде хвиля, ти кожен день, то нога, то, блін, ще якась фігня. Ну, коротше, непояснювальний факт. Але воно хвилями завжди так. Скільки я працюю, це стільки так воно і є. Зараз заберемо нашого такого слабого пасажира, блін. Та тихо, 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 спокійно. Ось він. Щось тут трішки серед інших захудав. Так, а ну-ка. Вперед. Оці два побратимчики назад. О, зразу видно помощники на місці. <laughs> Так. Ну, а цей пістон іде. Зараз ми ще глянемо на інших тут. Разок. Та ні, нормально. Решта чудово. Так. Ну, бува таке, бачите, прихворів трохи. Ну, зараз ми його, ну як, прихворів, прихудав він поки що. Видно, що йому їсти менше достається. Зараз побачимо, на пару днів покладемо, я кажу, покладемо, заженемо його в бокс, де в нас знаходяться свині хворі, тобто також полегшений доступ до їжі і так далі. Подивимося, як він себе буде поводити. Бо медицину ту вже давати, що проти діареї в уколах, дуже запізно. Вони вже будуть продаватися через двадцять днів, а виход тієї медицини дуже довгий. Тому зараз візьмемо собі день-два, постерігаємо, поспостерігаємо за ним. Звичайно, тільки стан гірше, а ми зразу його Колемо антибіотики, все даємо, пробуємо його зберегти. Так що подивимось. Але він ходить, в нього все нормально. Він просто підхудав і на фоні того, звичайно, втратив потужність серед інших свиней. Так, все, цю ферму ми підпрацювали, котимося далі. Притягли ми цього тузіка сюди. Тепер. Ух, блядь. Так. Приволокитили цього жевжика сюди. І ось накриваємо його отакою кришечкою. Все, тут приїжджає фура, так тільки цоп, кришку туди, його в прицеп. І його перепалять на спочатку на жир, і потім його будуть їсти інакші свині. А остачу може ще на м'ясо-кісткове борошно. І все, і нема свині. І ще ми заплатили за це. Оце бізнес, оце бізнес. Приїхав, капусту дали, переробив, капусту заробив. Все. Вещь. Думай те. Хотів вам про цю бандитку в кінці відео розказувати, але прийшлось в началі. Не спів прийти, вже кричать: а спасіть! Вчора вибігла, не хотіла йти на руки, тікала, а тепер уже сьогодні сама кричить. Навірно, проголодалася, ти, морда. Зябч. Абрикос. Да, тут, звісно, такі заміси, хто в курсі про цього вже абрикоса. Оце ось. Паскудич ще той приїхав сюди пізніше, ніж вона, а пресингує її, капець. Абрикос. Ну, на цій фермі робимо, в принципі, той самий порядок дій. Беремо солому, роздаємо солому, перевіряємо хворих. Перевірили, пере, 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 перевірили їжу воно в тому сілі он туди. Треба буде завтра заказати, щоб уже вівторок, середа привезли. Так що заходимо. Ня-ня, оце, блін, крикло. Тут як завжди. Та він по траву йде. Ну, от зараза, кожен раз дивуюся, яке воно нагле. Мені всі футболки попродирав. Не один кіт когті не запускає, а оце. <laughs> Дивіться на нього, яка морда. <laughs> Ух, абрикос. Давай, все, тікай.
Страшний котяра. Наглості дуже багато, осторожно з ним. Так, тут у нас як на фермі, на яку вже завозились поросята трошки раніше, вони готові для продажу. Це ми на одному з відео вам, з вами їм роздавали медицину, кололи уколи. Кому цікаво, там може подивитися попереднє відео. Ось вони вже як виросли. Уже ці з ледь помітними червоними марками на спині поїдуть у понеділок, сто три штучки. Уже вимахали телятка. Так що процес іде. Тут, до речі, робимо такі експерименти з годівлею. В общем, пробуємо робити їм вночі час, де вони голодні. Ну, мені поки що це не подобається, але бос хоче попробувати, пробувати зекономити їжі, але, ну, як по мені, ця ідея така собі. Можливо, якби ми спочатку почали, а не вже на таких свинях, які звикли по-інакшому отримувати корм. Може було б інакше, але зараз, о, бачите, стартанула система, набирається їжа. Але зараз все рівно маємо, що маємо, пробуємо, як воно буде йти. Ось така ситуація. Дороздаємо солому і їдемо далі. Так, шановні глядачі та підписники, приїхали ми вже на третю, третю ферму. Ідемо, подивимося, що тут у нас. Шкарлупич! О! Тут, бачите, в мене на кожній фермі своя котяча гвардія. Тут вчора бачив, кстати, таке мале котеня якогось шпінгалета бігав. Заходимо сюди у нас на цій фермі. Зараз іде моєчка. Так, і оператор, проходіть. Зараз ми зробимо подставу. Відкриваємо дощ. <laughs> Не бойся, у нас є минутка. Так, ось бачите, цю частину вже помили перший раз. Ось тут ось покажи, де бокси чистенькі. Вже помили, а цю ще не мили. Ну, мені приходять, допомагають, бо мій колега пішов з роботи, я залишився сам, то тепер до мене приходять на допомогу хлопці з гаража. Так. В общем, тут ставимо замочку, поки йдемо туди до інакших.
Поросят. Подивимося, що там вони. Так. Тут у нас уже ферма майже розпродана. Майже нікого нема. О, дивіться, ось бачите, куди не зайди, ці пухнасті ходять. А ну, дивіться, шпінгалет іде перший. Іде ще четверо таких самих. А, не цепляйся когтями! Ну гляньте. Оце єдине не боїться цей чувак. О, ти солому їв. Дивіться, бачите, що значить росте на фермі порося. Оле. На цій фермі у нас ось уже всі на наступному тижні їдуть на продаж. Вже бачите такі дебелі поросята, їх тут уже позалишалося буквально по декілька штук в кожному боксі. Уже більшу половину ми розпродали. Залишилось двісті штучок. Десь двісті двадцять п'ять, якщо бути точним. Так що даємо їм теж соломку і їдемо до самих наших маленьких. Їм треба давати медицину, будемо розливати з відра. Погнали! Шановні глядачі, приїхали ми вже, чи точніше, приїхав я вже на четверту ферму, на крайню. Тут я вже буду сам. Ось набрав мішок соломи, ось несу з собою. Зараз будемо роздавати найменшим поросятам і також розділимо їм медицину в їхні корита. Ту, яку ми даємо зазвичай десь після, ну, як правило, на третій день після отримання. Сьогодні вони вже будуть пити крайній раз її. Так що йдемо працювати. Роздали ми соломку тут нашим найменшим поросятам. Вони приїхали до нас тільки у вівторок. Ось отак вони виглядають. Тут ми сформували, точніше я сформував два бокси з найменшими серед усіх. Уже ви бачите ці червоні лінії на поросятках, це ті, хто були найслабшими, отримували вже ін'єкції проти діареї, щоб трошки зупинити це все. Вони там ідуть і для стимуляції апетиту і так далі. Ну, коротше, підтримка така для, скажімо так, системи травлення. Ось тут решта, вони трішки більші, але також видно, да, попадаються там менші, он як он, он той, що з лінією, він також уже пролікований. Ось так вони виглядають. Бачите, дехто починає робити свої справи не там, де потрібно, але це ситуація класична, ми то шкребемо, будемо боротися. Але решта ось доволі так непогано йдуть. Уже почали їсти, я їм уже кількість їжі підняв порівняно з першим днем.
Вони вже їдять більш активно. Ну, в них ось годівля була буквально десь там хвилин сорок, можливо, назад. Да, десь менше години. Вони трішечки мають, деякі з них ще в коритах їжі, але вже більшість, бачите, попідбирала, так що все нормально. Справляються вони добре. Тому зараз будемо брати нашу ту синю бочку. Ті, хто вже дивляться мої відео не перший раз, вже знають, яку я маю на увазі. Зараз ось я до неї підійду і будемо вже давати сьогодні. У нас це виходить третій день по рахунку з медициною на воду. Ну, це також для шлунків проти діареї, щоб у них налаштувалася система травлення, тому що стрес транспортування із сухої на вологу вид корму, з сухого корму на вологий перейшли, то вони трішки застресували, скажімо так, їх треба підтримати. Ось це така бочка. Набираємо туди двісті літрів води. Ось так, ось таке відро на сімнадцять літрів. Набираємо двісті і роздаємо на, виходить, вісім корит. Оце ось таких, як ось оце, де дві трубки підходять. Оце на вісім таких нам місць вистачає якраз цієї бочки. Так що зараз змішуємо, зважуємо нашу медицину, додаємо сюди і полетіли. Так, все, відтарували трішки водички у відерці і додаємо медицину. Так, я порахував, мені треба сімдесят п'ять грамів. Так, сорок п'ять, шістдесят, ось сімдесят, сімдесят вісім вийшло, але це а, сімдесят шість, сімдесят сім, ну чудово. два грами нас ніхто за це сварити не буде. Прекрасно, тепер тут змішуємо і додаємо сюди ось в бочку. І потім я вмикаю бочку, тут стоїть мотор на рециркуляцію, він все змішує і будемо роздавати. Так, ось бочка води наша повна. Зараз її ставимо посередині між двома секціями, щоб було якраз по центру ходити на цю сторону і сюди. Так, зараз вмикаємо її в розеточку і будемо вмикати режим змішування. Ось так, бац. Включили все, вода тепер ходить по По колу тут у нас водичка тепер ходить і все ок. Беремо нашу медицину, наше відро. Ось тут вона так, відеречко у нас замішана. Зараз її сюди просто додаємо отак. І даємо буквально, там, я не знаю, хвилин, ой, хвилин, кажу, секунд тридцять трішки буквально йому поміксуватися, і все буде готове. Вона, медицина, дуже легко з водою змішується, ви вже бачите, да? Колір став рівномірний. За рахунок того, що тут у нас був концентрат, воно легко змішалося з рештою. Так, перше відерце нам краще відчерпати таким ось чином, тому що коли це всовую через верх, витискає воду. Зараз ось. Ну тут виходить так, що я трішки менше, чим повне відро даю. Ну отак от, буквально, я думаю, можливо, літри півтори менше, чим сімнадцять. Тут сімнадцять з половиною в цілому відро. Я даю, можливо, ну да, я думаю, в районі шістнадцяти. Ось зараз йдемо сюди. І ось таким чином, нехитрим, виливаємо все сюди. Головне, не спіша виливати, щоб на тій стороні через верх також не виливалося. Ну і все, і вони тут собі будуть потихеньку займатися. Вони не, не сильно спраглі, вони до того не сильно дико відносяться, вони так, більше бачите, як їм погратися. Вони зараз потихеньку те все і вип'ють. Роздамо їм медицину, а з понеділка вже почнемо. Дивіться, понеділок, вівторок, по ситуації будемо їм колоти ін'єкції якось отаким. Тим, хто менший відстає, кому потрібна додаткова підтримка. Тому якось так. Я буду продовжувати працювати. Ну а всім вам дякую за перегляд. І до зустрічі в нових випусках. Па-па!